Вітаю. Дивіться, що твориться. Курчаве на персику. Вже пообдирали. І я перше оприскування робив. Там були препарати проти курчавості. І от на тобі. Сьогодні буду прискати, зараз заряджаю акумулятор, чекаю вечора. Хоча вже вісімнадцята година, якби вечір, но щось трошки вітерок. Почекаю ще часок. От бачите що? Це треба срочно. Ну, на інших так. По одному-два. А це я що обсипаний був таким листям. Так. І це в мене буде Хорус, Скор. Один ще вітер піднявся, зараза. Хорус і Скор. По пакетику на десять літрів. У мене бак шістнадцятилітровий, ну буде чуть крепче. Ну і мача це для прилипання. От блін. Ну що, буду розводити та й потрохи. От мій апаратик хороший. То пам'ятаю, як качав раніше, <laughs> блін, сім, сім потів зійде, поки ти то зробиш. А тут включив і ходи собі. Так. І от дивіться. Це молоденький ще ні разу не давав. Ну десь метр сімдесят висоту. А ягодки дивіться, як. Як вони кучно. Клас. Як що все буде добре. Так, ну добре, йду далі. Там поприскав, а коли прискав, дивлюся, виноград тільки вийшов, і ви подивіться, що вже. Вже кліщ. А в мене від кліща нічого нема. І воно все-таки дороге. Вже це капець. Ну що, треба виручати його. Щось буду купувати. Добре, далі буде.